На концерт гурту «Dakh Daughters» в актову залу Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я зібралися військові, студенти, митці, а також пацієнти медзакладу. Головна мета заходу – знищити стереотипи про ментальні захворювання і змінити ставлення суспільства до медзакладів, у яких лікують пацієнтів з такими проблемами. Завідувач кафедри психіатрії Івано-Франківського національного медичного університету та співорганізатор заходу Михайло Пустовойт каже, що ідею медичної декомунізації виношував з того часу, коли почав цікавитися психотерапією.
Я прийшов в психіатрію колись працювати відразу, можна сказати, з цією метою змінити її, тому що коли я потрапив перший раз на територію психіатричної лікарні, зовні все було прекрасно. Ну, так ніби ти в якомусь найдорожчому санаторію у світі. А коли я потрапив перший раз всередину відділення, це було жахливо і абсолютно негуманно все, що там відбувалося. Замість психіатричної лікарні старого формату відкритий хаб ментального здоров'я.
Михайло Пустовойт розповідає, чому для втілення такої ідеї запросив саме гурт «Dakh Daughters».
Їхнє мистецтво чесне і щире. Так? А люди, які мають ментальні проблеми, вони не люблять фальші, вони це відчувають відразу. Так? Інакше ти до серця не проб'єшся, інакше ти ніяк людину не змусиш відкритися, так, і захотіти змінитися.
Учасниця гурту «Dakh Daughters» Соломія Мельник каже, що музика – це завжди те, що допомагає людям вижити.
Це ліки для серця, для розуму. Це допомагає тобі кудись в інший вирій взагалі відлетіти на якийсь момент, помедитувати. Наприклад, хто не міг поплакати, він може поплакати у нас на концертах. Хто не міг посміятися, він може посміятися. А тепер під час війни це максимально важливо для людей потрапити в ті умови, в яких вона може виплеснути всі свої емоції, як їй потрібно, в одну сторону або в іншу.
Художник Нікіта Тітов каже, що такі концерти – виняткова нагода навідатися у центр психологічного здоров'я для людей, які навряд чи прийшли б сюди в якийсь інший день.
Здебільшого те, що ти отримуєш в інших закладах, це розпач, біль і замкнутий простір, з який тебе постійно тримає, якби невідомо скільки. А от тут все ж таки те, що я відчуваю тут набагато більше надії. Dakh Daughters вражають, як завжди.
Це дуже потужно, це дуже щиро, це дуже незвично. Подібні такі концерти і події, вони починають потрошки руйнувати всі ці скрепи, стереотипи, всі ці думки о том, що психіатрія – це страшно, лячно, смішно і неприємно.
Після концерту в актовій залі провели аукціон, на якому представили картини художників Нікіти Тітова і Костянтина Скопцова. Зі слів Михайла Пустовойта, з їх продажу вдалося зібрати 55 тисяч гривень. Загалом, як розповіла учасниця гурту «Dakh Daughters» Соломія Мельник, упродовж туру музикантки зібрали приблизно 800 тисяч гривень. Ці гроші спрямують, зокрема, на потреби 24-ї бригади імені короля Данила, громадської організації «Український легіон» та благодійних фондів. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.